Він розірвав дискотеки 60-х. Перший український твіст, нині йому вже 50. Та його автор Мирослав Скорик про ювілей свого шлягера забув. Вікна нагадали. А самого маестра цьогоріч ювілей. Про справжню молодість у 75. Ольга Семак.
Співати, співати треба, але я не заспіваю, в мене, бачите, голос. Ну, я пограти маю, можу.
Його вибуховим конваліям півстоліття. Та награти улюблений мотив Мирослав Скорик погоджується не відразу. 63-го у Львові він створив жіночий квартет «Веселі скрипки». А чи не перша їхня пісня «Не топчіть конвалій» на слова Ростислава Братуня стала першим українським твістом. Мирослав Скорик пригадує, замолоду стилягою не був, але на дискотеках закордонного твісту ушкварював.
А як же ж? А як же? І непогано, між іншим.
Але твісту хотілося свого, українського. Молодому композиторові Скорикові не лишалося нічого, як самому написати репертуар для дискотек.
Українська естрада була така, знаєте, досить, ну, як скажу, традиційна, мелодична, така українська, але без ритмів гострих, без сучасних ритмів. Ну і я намагався різні ритми, які були тоді поширені в світі, якось поєднати з українським текстом.
Це були українські інтонації, віртуозно поєднані з ритмами джазу, танго, блюзу, халі-галі та боса-нови. Вибухова хвиля просунутих українських пісень докотилася Москви. Веселі скрипки покликали на запис «Блакитного вогника».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Свої 75 він відзначив у липні, а тепер святкуватиме. Відзавтра стартує фестиваль «Дні музики» Мирослава Скорика. Розпочнуть оперою «Мойсей», а далі протягом місяця ще 7 великих концертів із музикою всіх жанрів, у яких творить Мирослав Скорик. Перед фестивалем маестро трохи розім'явся. Разом зі своїм рідним ансамблем «Київська камерата» композитор улаштував камерний музичний вечір. Його передбачувано відкрили, мабуть, найвідомішим твором Скорика – мелодією «Ля мінор».
Про Скорикову мелодію скрипалька Богдана Півненко пригадує безліч історій та курйозів.
Дуже часто грали її разом. А які треба грати?
Якось вони концертували в литовському Каунасі у військовій частині.
Про різне граємо.
На концерт української музики прийшов литовський генерал.
А я коли починала концерти, завжди ми починали з мелодії, казали, що це є от такий негласний духовний гімн України. І тут цей генерал встав, показав, всі за ним встали і всі стоячи вислухали цю мелодію. Весь зал.
Ольга Семак, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.